Дивіться, <clears throat> друзі, закинув прикормки. Поставив камеру під воду, подивіться, що там робиться. От дивіться, що піймав. На жаранку. Ну таке.
Весна прийшла на стохід тихо, без гучних змін. Вона поступово огортала все навколо молодою зеленню та свіжим повітрям. Травень, але ранки ще холодні. Трава вкрита сріблястим інеєм, а дихання видно в повітрі. Природа вже прокинулась, хоча іноді здається, що вона ще трохи дрімає після довгої зими. Річка стоїть тиха, неглибока. Течія мляво рухається поміж очеретом. Вода чиста. Вона відбиває небо, легкі хмари, зелень, що тільки но набрала сили. Навколо безмежна тиша, яку не хочеться порушувати словами. Серед річок на галявинах помітно косулю. Вона виходить обережно і чутлива до кожного звуку. Її очі насторожені. Трохи далі між чагарниками ще одне несподіване видовище. Першою з'являється велика дика свиня, за нею друга, а слідом за ними цілий виводок поросят. Вони кумедні, ще незграбні і смугасті, як маленькі тіні, що біжать одна за одною, вивчаючи світ. А вночі, коли все стихає, і навіть вітер притихає в кронах дерев, ліс розкриває свою іншу сторону. На темній галявині з'являється велика тінь. Це лось. Його кроки обережні, але впевнені. Мовчазний велетень серед нічного лісу. Його силует не чіткий, але відчувається міць. Спокій і сила дикої природи. У цей момент стає ясно, ми тут лише гості. Але сьогодні ми вирушаємо за стохід, до тихого озера серед лісу. З нами песики радісно бігають попереду. Сьогодні хочемо просто посидіти з вудочками і половити якусь рибку.
Друзі, привіт всім! Я сьогодні нарешті вибрався вранці на риболовлю. Проснувся десь, не знаю, без 10. Ні, не без 10, десь 20 на п'яту. Думаю, поїду на озерце наше, спробую порибачити, побачу, яка тут ситуація. Приїхав зранку і дивлюся, що, мабуть, короп все-таки ще є великий, тому що давно вже я не спостерігав за такими по озері, отак іде просто вздовж стежка із мулу, і жмурок піднімається. Це колись я пам'ятаю, як тут ловили великі коропи, таке було. Він іде по дні, десь там щось собі риється і жмурки піднімаються. А після того я давно такого не бачив, а тут я знову дивлюся. Прийшов вранці і все озеро таке списане цими жмурками. Сьогодні не один, Барсик зі мною є і Лада. Взяв їх, щоб трошки прогулялися. Ранок прохолодний, не можна ніяк перейти на весняну літню таку одежу. Тому ще гамакацу в теплій куртці. Ой, качки ще навіть були. Так, але перш ніж ловити, я запущу пару рибинок сюди. О, дивіться, піймав в ставочку пару рибинок. Карасик такий непоганий на долоньку. Линочок теж такий довгий на долонечку. Закинем, хай живе. Ну, плотва там, звісно, можна було б і не відпускати, ну хай йде. Ще один линочок менший. Такий худий він, треба їх, не знаю, щось кормити їх чи що в ставку. Що вони в ставку худнуть. Знов карасик, ще карасик. І ще два карасики маленьких. І ще один маленький. Трошки підзарибив озеро, а й росте риба. Так, отут будемо рибалити. До речі, у мене нова сумочка. Придбав собі новий рюкзачок для походів, для риболовлі. Дуже крутезний, хай на потім десь більше про нього розкажу. Такий Nature Hike. Переходжу на таку продукцію. Так, зараз ми будемо закормлюватися і закидати вудку.
Взяв з дому прикормку. Тут у мене макуха і мелене зерно і кукуруза. Така, дуже пахнить сильно. То я закину зараз трохи прикормки. Такої є в мене вдома там і інтеркріль, але не хочеться використовувати, поки якось холодні дні. І особо кльову немає. То вже і так скормив, не знаю скільки їм тих пачок. <laughs> А результату немає особо. Файно потепліє, будемо використовувати. Так, десь закормлю отут. Трошки. Небагато. І все. І будемо зараз закидати вудки. Сьогодні лише вудки брав, більше нічого. Так, цікаво вранці. Все-таки щось є, воно коли рано встанеш і якась інша атмосфера зовсім. Здається, настрій інший. Все інше. Так. Закидаємо вудки. Може карасик деякий вранці підійде. Скільки я чую, все якось вранці ловлять карасика тут. Не знаю, чи є він тут багато, чи не багато. Сьогодні взяв камеру одну підводну товариша. Можливо, десь як трошки сонце підніметься, попробую походити так понад краєм. Можливо, на точці, де закормлював, подивитися, яка риба є. Чи ще щось крім соміка підходить на точку, чи ні. Так от. Глибину робимо відразу десь. Ой, поплавок розібрався. <clears throat> Більше як метр. Мабуть, метр 20. Таку десь. Щоб поплавок був десь при дні. Карасик любить при дні ходити, збирати щось собі. А може це навіть вже завелику зробив. Трішки меншу. Отак от. Так от. Якби ще коропець вистрибнув десь нормально з води, це було б теж цікаво. Так, ловити сьогодні буду на черв'як, як завжди. Ладно, а ну дай вудку. Універсальна така наживка. На різну рибу працює.
Вранці немає вітру, така тишина, краса. Стільки звуків птахів різних. Так, от такий от пучок черв'яка буде. На іншу вудку вчеплю, мабуть, цілого. Так, щоб був їм вибір. Так, закидаємо. Леска. Небагато на цій вудці лески. Ну, але летить добре. <laughs> Летить добре. Так. Є. Одна вудка є, хай ловить. Тут Барсик ще є наш, да? Барсик. Давно ти не ходив на рибалку, да? Лада, ти що скажеш? Ось такі два песики зі мною сьогодні рибалять. Ой, у мене вже покльовка, я не встиг навіть. Хто це там, сомик? Ой, да. Він. <laughs> Ой-ой-ой, перша риба. Ну нічого. Вже напхав живота повного, мабуть, макухи. І ще й черв'яка зажував. Да, ці сомики вони коли беруть, то дуже далеко ковтають. Короче, ще цього не відчепив, вже ця вудка пішла. Ага, немає. А геть сховався. Поплавок. Ти що, не пройшло і 5 хвилин, як я закинув вудки. Сомік, видно, дуже активний. Таке то. Так, хтось повів в сторону. Іди сюди. <laughs> Знову він. Малюк сом. Вже наївся макухи мею по-любому, такі животяри. Так, на годиннику вже 7 ранку. У відрі у мене 4 сомики чи 5? 5. <laughs> Поки що більш нічого немає. Ніякого ні коропа, ні карася. Та й сомик щось рідко покльовує.
Посунув. <laughs> Знову сомік. Шостий. Ну такі вони не дуже й маленькі, я би сказав. Можна забирати на жаранку. Вони смачні, як міньок. Це тільки треба бути сильно голодним. <laughs> Ні, вони смачні, насправді жарені дуже смачні ці сомики. Тільки хтось як їх побачить, то вже не може тоді їсти. Отак, дивіться, який непоганий. Отак от. Ех ти. О. Знову сомик, якийсь такий він великий. Дивіться на який. Таких я, може, ще тут й не ловив. Ого. Кабан який. Величезний. Такий великий, як грубий. Ого. Гарний. Так, зажував вже теж. Зараз попу дістаю. Так, хочу показати вам, який придбав собі рюкзак. Отакий компанії Nature Hike. 30 літрів плюс 5. Водовідштовхуюча тканина. Дивіться, який він робиться. Більший отакий. О! 30-літровий. Саме те, що мені треба, є карманчики. Є зручні ці нашлейки широкі, щоб фіксувати. Коротше, будемо тестувати, пробувати. Тому що купляв раніше такі дешевші в Аврорі, там вже два купив. Ну вони стираються дуже швидко. На дні отут саме вони протираються, геть просто дирки насквозь протираються. То думаю, візьму отакий собі. Для риболовлі, для того, щоб там десь піти в ліс, походи і так далі. Цікавий такий рюкзачок і ще термокухоль отакий замовив собі. Також десь тако йдеш собі на рибалочку налити чаю якогось, кави, хто любить. А можна й холодно налити. О! Гарячий води налив, ще вранці сьогодні їхав. Тримає дуже добре. До 8 годин тримає або холодну, або гарячу воду.
Заходьте, під описом відео буде посилання на ці товари. Якщо будете замовляти по моєму промокоду, то ще буде знижка вам 10%. Заходьте, дивіться в магазин, на сайт Naturehike, там є дуже багато продукції. Там і ножі, там палатки, всяка кемпінгова і риболовна, ну, продукція є. Тому якщо хтось цікавиться, то заходьте, дивіться, замовляйте собі. А я буду показувати, як він буде служити, нормально чи ні. Вроді непогані, я дивлюся, на них хвалять цей бренд, вроді хвалять. Палатки і інші речі непогані. Так, а в нас вже чи то покльовка, чи то вітер поплавка повів в сторону. Дивіться, де один рибак. <laughs> Парсі, тебе клює чи ні? Лежить собі, виліз на купу моху. Один. Тут ще один. Лада, в тебе що, клює, ні? <laughs> Ай, ти собі на сонечку лягла, да? Що це в тебе там кліщ лізе чи що? А ну стійно. Це не кліщ. Кліщ. Вже хотів на тебе забратися. Так, 7:30. Щось поки не дуже. Не знаю, вже мені починають ноги мерзнути нібито. Трошки. Тут постійно ходиш в чоботях вода, мох просідає, вода виступає і постійно виходить в воді. Тому прохолодно. Вітер починається вже. Хоча вітер, я дивлюся, ніби з заходу десь. Не дуже холодний. Ах! Добре, що чайок гарячий. Так, хтось клює, чи це вітер?
Дивіться, <clears throat> друзі, закинув прикормки. Поставив камеру під воду, подивіться, що там робиться. А там, дивіться, плотви, просто не знаю, скільки там її. Я думаю, вона зараз ту прикормку на раз-два розбере геть. Там далі десь ходить. <clears throat> Хо-хо. Та тут стільки плотви є, ніколи би не подумав. Подивлюся, посиджу, може якийсь більший підійде хтось.
Поки що то тільки плотва ганяє. <clears throat> Ну що ж, мабуть, буду закінчувати риболовлю. Не вдалося піймати нічого більшого сьогодні. Сомики тільки клюють. Коли опустив камеру під воду, то побачив, що там плотви просто стільки є, я не знаю. Ну, просто табун нападає відразу, розбирає прикормку і все, як я зрозумів. Що тут якась така, якщо дрібна прикормка, то плотва її зразу виїдає. Тому треба, мабуть, брати щось таке, якусь кукурузу варити, або якісь бойли варені, чи що, я не знаю. Тоді, можливо, десь якийсь короп підійде чи встигне. Бо тут плотва просто виносить все за 10 хвилин. От дивіться, що піймав на жаранку. Ну такі, типу, підросли трохи ці сомики. Колись менше тут клювали, зараз такі не зовсім малі. Навіть з десяток, мабуть, не зловив. 9 штучок. <laughs> Ой, така риболовля. Ну, що маємо, те маємо, ну що зробиш? Заберу, щоб вони тут не плавали. <clears throat> Ті сомики. Хай на скоро почне клювати щучка, я думаю, вже десь тоді будемо виїжджати на щучку. Ну все, буду збиратися додому. Така рибалка була ранкова. Не дуже. Ну, собаки хоч виспалися в лісі. <laughs> На природі. А те все таке. Десь, я думаю, ще буде риболовля скоро нормальна. Хай ну трошки потепліє. І в мене там є деякі плани на одне місце. То я думаю, можливо, якщо я їх здійсню, то вдасться і линочка половити, і, можливо, і ще щось.
От так от. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Сподіваюся, що буде далі риболовля краще. Хай зараз почне трошки клювати щучка, можливо, плотва, карась. Бо холодно, у нас холодно. Вже зараз та ніч і ця чуть-чуть тепліші. А до того взагалі були морози, 3-5 морозів вночі, то дуже холодно. Барсик, ти так додому преш, що тебе не можна догнати. <laughs> Ой, чудило. Барсик, подожди ладу.